Вітаю вас! Ви на каналі Таролога Надії. І зараз ми з вами будемо робити розклад прогноз на тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте серпня. На що необхідно звернути свою увагу? На що не треба звертати своєї уваги? Чим тиждень буде радувати? Чим тиждень може засмутити? Що потрібно зробити для досягнення своєї мети? Що потрібно зробити, щоб не понести втрат як моральних, так і матеріальних? І витягнемо ще карту пораду. Старший аркан «Смерть» – карта кризових змін. Вона символізує трансформацію і перехід до чогось нового. Зверніть увагу, що щось у вашому житті підходить до завершення. Можливо, ви міняєте деякі свої звички, або ваші стосунки вас не влаштовують. Чи ви зараз міняєте не тільки роботу, а й взагалі вид своєї діяльності. Прийміть ці зміни як можливість для свого зростання і перетворення. Тут важливо зрозуміти, що не можна отримати щось нове і при цьому не попрощатися зі старим. Вам здаватиметься, що колись було краще, ніж стає зараз, що звичка вам нічим не заважала, що в стосунках було багато чого й хорошого, і на роботі є чимало плюсів. Вісім кубків, на що не треба звертати своєї уваги, на ностальгію. Не сумуйте за тим, що себе віджило, за тим, що не приносить вам ні користі, ні задоволення. Не заглиблюйтеся у ностальгію, зосереджуйтеся на своїх нових можливостях. Тиждень порадує новими можливостями. Туз пентаклів символізує усі можливі ресурси. Це можливість оздоровитися, познайомитися, якщо ви шукаєте нових стосунків, знайти нову роботу, а хтось може і заробити вже зараз на своїй новій діяльності. Туз пентаклів вказує, що у вас буде шанс для розвитку вашого проекту чи задуму, тому будьте готові прийняти усі ці можливості і скористатися ними.
Когось із вас тиждень засмутить тим, що прийдеться переїздити. Карта «Шістка меч» може показувати дорогу і переїзд, а переїзд, як правило, супроводжується певними складнощами. Легко сказати перевести офіс чи переїхати з одного місця проживання на інше. У когось може виявитися нова робота далеко від вашого дому. Також це зіткнення з певними викликами, і як не вирішувати ці виклики, а тікати від них. Будьте готові до емоційної нестабільності. То що ж робити для досягнення мети? Закохані. Робіть правильний вибір. Вибирайте тих, хто буде з вами, хто буде за вас вболівати, хто буде вас підтримувати. Шукайте собі компанію. Можливо, на вашій новій роботі виявиться, теж є хтось новенький. Загалом, які б зміни не відбувалися в вашому житті, вдвох їх переживати набагато легше. Щоб не понести втрат як моральних, так і матеріальних. Карта Маг. Тримайте усе під контролем. У вас для цього вже є всі необхідні навики і знання. Ваша активність і ваша ініціатива допоможе уникнути багатьох неприємностей і втрат. Порада. Карта п'ятірка жезлів. Карта конкуренції і боротьби. Тому й порадою буде: будьте готовими до викликів, до конфліктів, до конкуренції. Не бійтеся висловлювати свою думку, відстоюйте свої інтереси, але робіть це досить конструктивно. Тиждень принесе як виклики, так і можливості. Приймайте зміни, зосереджуйтеся на нових шансах, будьте готові до переміщення, вступайте у партнерство з іншими людьми, використовуйте свої знання і вміння, тому що це саме те, що приведе вас до успіху. Я бажаю вам легких життєвих змін, пройти усі випробовування зі знаком плюс, ставте вподобайки, пишіть коментарі, як усе відбувалося. Чекаю вас на своїх консультаціях і бажаю вам вдалого тижня.